Вітаю, друзі! Подивіться, як рослини або плоди входять у декор новорічний та різдвяний. По-перше, ось ці орхідеї. Вони неймовірні і дуже пасують новорічній тематиці. Ось в цьому букеті або віночку є гортензії, квіти та троянди. Все білого кольору. Тут біла пуансетія і білі морозники. Не знаю, як точно вони називаються, але морозник. Він квітне, якщо не високий мінус, навіть взимку. А ось тут теж троянди, різні ягодки і навіть зелені листочки, зелене листя можна використати. Тут гілочки, ягодки і трошки навіть є бавовни, бавовняні квіточки. І, до речі, якщо тут ось теж гортензія, шишки і гілочки. Тобто гілочки ви можете, а тут білі яблучка. Гілочки, яблучка можна пофарбувати. І, знаєте, знайти навіть сухі гілочки, сухі. Отут квіти гортензії, вони майже справжнього кольору є такі. Тобто влітку ви можете засушити якісь квіти, потім або використати їх у кольоровій гамі в такому декорі новорічному, або ці висушені квіти, якщо там великі пелюстки, то що як гортензії, до прикладу, пофарбувати у золоту фарбу, як ось тут. Ось це золотий фізаліс. Звичайно, він штучний, але він дуже схожий на оригінальний, можна знайти на реальний. Ось фізаліс. Можна знайти засушені такі гілочки з фізалісом, пофарбувати у золотий колір або срібний, і буде вам декор, і не треба навіть купляти. Ну, гортензії можна навіть засушити, як я вам вже сказав, вони прекрасно стоять в такому виді. А ось морозник можна знайти свіжий і використати такі новорічні композиції. Надіюся, для вас це було новиною, що квіти та плоди можна використовувати і для новорічного декору також.